Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами розпаковочкою свого замовлення від компанії Avon. Замовлення я робила ось по цьому яскравому каталожку. Каталожок у нас ще діє до кінця місяця. І давайте подивимось, що ж я замовила. Замовлення моє було невелике. Ось накладна на суму дві тисячі сто сорок чотири гривні. Це сума вже по знижці. Цього разу у мене була хороша знижечка, так як я вийшла на рівень платина, тому я цей квартал буду мати знижечку тридцять відсотків. Давайте подивимося, що було в моєму замовленні. Замовили у мене дівчатка дві водички Today в об'ємі по сто мілілітрів. У мене клієнти часто замовляють цю водичку. В цьому каталозі була хороша ціна на нього, вона йшла по шістсот дев'яносто дев'ять гривень. В минулому каталозі вона була дорожча, сімсот дев'яносто дев'ять гривень за сто мілілітрів. Тому от у мене дівчинка замовила собі і хотіла вона ще одну на подарунок. І також замовила у мене клієнтка цю саму ж водичку в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Також в моєму замовленні було два кремчики для обличчя. Ось таких от кремчики наших. Ці кремчики також були по хорошій ціні, по сто дев'ятнадцять гривень. Тому дівчатка у мене їх замовили також. І були у мене в замовленні ще два кремчики для рук. Ось такі от авокадо із гліцерином. Кремчики також йшли по спецпропозиції. Вони йшли по дешевшій ціні при умові замовлення двох продуктів з окремих сторінок. Ну і по клієнтському замовленні це було все моє замовлення. І для себе я вирішила замовити, дівчатка, ось такий от набір Today. Я вже дуже давно дивилася на ці наборчики. З того часу, коли їх оновили, десь перед Новим роком, в листопаді місяці вони з'явилися. Дуже хотіла собі його замовити, подивитися, як він упакований. Але в мене ще була водичка моя Today в використанні.
Так як вона в мене зараз закінчилась, вона у мене була вже дуже-дуже давно. Відколи я співпрацюю з компанією Avon, відтоді у мене з'явилася водичка. Я нею користувалася дуже довго, і нарешті вона у мене закінчилась. Але все одно ж я хочу її мати знову в користуванні. Тому я для себе вирішила замовити ось такий набір. В наборчик входив лосьйон для тіла, парфумований лосьйончик, парфумований крем для рук і водичка в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Ось так він виглядає. Взагалі це пакування мені дуже подобається, оновлене. Компанія оновила дуже багато ароматів в такому дизайні, в золотистих кольорах. Давайте подивимося, як він виглядає зсередини. Ось так от. Це верх. І ось така от краса. Подивіться, як шикарно він виглядає. Я бачила, виставляли дівчатка фото, що так він впакований всередині. Але думала, можливо, це не в нас, кілька раз запитувала у групі в дівчаток, ніхто відповіді так і не дав, і от я вирішила спробувати цей наборчик собі. Ось так от. Дуже гарний і на подарунок, і для себе. Дивіться, водичка запакована, можна продавати також і окремо, якщо хтось бере на продажу. Ось така от водичка. Так само в упаковочці йде кремчик для рук і лосьйончик парфумований для тіла в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий наборчик був у мене в замовленні. Дуже він мені сподобався, я задоволена ним. І задоволена насамперед ароматом, який є в моїх улюблених. І так як він у мене закінчився, я собі замовила і буду знову користуватися. І також була в моєму замовленні водичка, вона йшла в подарунок за замовлення від дві тисячі триста гривень. Водичка Пурбланка. Водичку буду продавати. У мене також є клієнти на нього. І в замовленні також у мене було чотири пробники з нашою новиночкою. Ось чотири пробники.
Поки я знімала огляд, я нанесла водичку собі вже, тестую її. Водичка непогана, мені сподобалась. Я більше відчуваю фруктові нотки, мандаринки. Там також заявлена троянда, але троянду я відчуваю менше. У квітковості мені відчутно менше. Більш мені фруктовим таким <clears throat> аромат здається. Але, можливо, мене трошки мій ніс підводить сьогодні, так як я трошки прихворіла. Ну, буду тестувати. Я замовила також цю новинку собі. Зробила ще одне замовлення, так що очікую на нього, і в замовленні є ця новиночка. Тому що які новиночки у нас з'являються, я постійно замовляю в повному об'ємі. Так я або собі залишаю, якщо мені сподобається при тестуванні, або продаю клієнтам. Так, от це все було моє замовлення. І ще був наш новий каталожок. Каталожок дуже гарний, яскравий, з подарунками до Дня закоханих. Я його ще не переглядала. Якось ще не було коли. Принесла коробочки, бо забрала сьогодні від Фармасі посилочку і забрала від AVON. Так все коробочці в мене стояло, потім перегляну, подивлюся, що ж тут цікавого компанія нам пропонує. Я думаю, ви всі вже його бачили, тому що багато дівчаток вже виставляли і робили огляд каталогу. Але кому цікаво, пишіть. Якщо потрібно, знімемо огляд. Ось таке от було моє замовлення, невеличке і не дуже маленьке. Замовлення зробила ще одне. Очікую, як тільки отримаю, одразу з вами поділюся. Ось ця от така от я вже вам показувала упаковочка від набору. Ну, взагалі, я дуже задоволена цим набором. Буду також тестувати парфумчик, тому що дехто з дівчаток каже, що парфум трішки відрізняється, так як в нього оновлений дизайн. У мене був ще за старих часів, ще в попередньому оформленні, в старій упаковочці. Тому не знаю, ще не відкривала. Буду пробувати і вже тоді вам більш детально розповім.
Дякую, дівчатка, усім за огляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Гарного вам вечора, мирного вечора і до нових зустрічей!